Євген Карась має бути з нами, націоналіст, військовослужбовець Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте все ж я зацитую Зеленського, аби ми просто розуміли, як це подає президент. Це його цитата з інтерв'ю The Wall Street Journal. Це важливо. Я вважаю, що на сьогодні ми готові це робити. Йдеться проводити контрнаступ. Ми б хотіли деякі речі мати, але ми не можемо чекати на це місяці. Ми дуже віримо в успіх. Я не знаю, скільки нам знадобиться часу. Як ви гадаєте, в першу чергу, на кого ці слова президента України розраховані? Тобто це якась, якась розмова, так, якийсь меседж до наших партнерів, що ми все-таки будемо відстоювати свої території, навіть якщо вони не завжди будуть спішити нам допомагати зброєю?
В контексті президент натякає, що ми будемо відстоювати наші території, якщо для цього навіть треба буде трошки зайти на наші стародавні території е, Білгородщини. Е, я не знаю, куди адресує президент е, своє мовлення. Очевидно, що є і внутрішня аудиторія українська, є і зовнішня аудиторія, як наші партнери, так і наші вороги. Тут складно коментувати. В будь-якому випадку повідомлення серйозне по своїй вазі, і наші вороги вже якби в штанці точно напудили, перекидають терміново війська, думаю, і на північ, і десь там щось грібуть бігом чмобіка в своїх таборів. А раптом наш, е, наші операції, вони мають там довгостроковий характер, то ми десь зірвемо цей план підготовки, тому що вони подумають, що вже началось, а воно починатися буде поступово. В будь-якому випадку мені подобається те, що робить Україна. Ворог дезорієнтований, ворога в Генштабі, то, що кажуть воєнні оглядачі, які розбираються в цьому питанні, що є смятіння, незрозуміло, буде, не буде цей наступ швидко, не швидко, повзучий, не повзучий. Тому всі, вся ця інформаційна політика нашого Генштабу і Вищого військово-політичного командування, вона досягає мети. А що буде далі, побачимо.
Іван, як ви гадаєте, яким чином в майбутньому буде впливати ситуація саме на наше ворога, на нашого ворога, оця, оцей їх прихід до них війни, війни, прихід в Москву, прихід серйозних бойових зіткнень з російськими добровольцями на прикордонних територіях? Як вони, зуміють вони цей удар витримати чи не зуміють?
Це хороше, тому що воно дуже сильно підігріває обстановку в самій Росії, і я не масові партизани антипутінські, але те, що в разі, скажімо, шатання владної сили в прикордонних областях російського режиму кремлівського, що це призведе до того, що місцеві фінансові, кримінальні і силові угрупування почнуть сильно е, у них почнеться такий процес бродіння, і хтось із них почне думати, а раптом от розвалиться. А ми прикордонна область поруч з величезними збройними силами України. І треба буде відповідати комусь за всі гріхи. І чи не краще цю вагу цієї відповідальності перемістити на Москву, а тут сказати, да ми, в принципі, якби були проти війни, ми ж вам даже он там давали інформацію, трошки звали ФСБшників, куди там ударить по частинам ФСБ прикордонні. Е, от з мотиву того, аби по воєнній Росії нові князьки отримали більше влади. От е, мот, курний мотив зради е, оцих от русських удільних князьков е, кремльовського спрута, в це я вірю. І тому е, оцей такий довгостроковий ефект е, бродіння, які закладають наші операції там, ну, наші маю на увазі російського добровольчого корпусу Легіона Росії, це дуже класне явище. А в цілому е, російські політичні військові еліти, вони і так е, намагаються любою ціною якби цей конфлікт заморозити, тому що їм невигідний, розуміють, що воєнною, воєнної перемоги не досягнуть, а чим далі, тим гірше. Тому е, люба ескалація для нас вигідна.
Ви сказали про бродіння, і е, цього тижня, ми знаєте, ми ж завжди відслідковуємо і чекаємо, коли е, в зв'язку з тим, що їм не вдається те, що вони задумали в Україні, всередині Російської е, Федерації почнуться оці е, процеси, так би мовити, розпаду путінської влади. І ми цього тижня бачимо вже навіть якесь таке певне небродіння, а навіть е, певне закипання емоцій між Кадировим, який, ну, десь, напевно, якусь таку роль е, страшилки для України відігравав тижня два-три, ну, максимум місяць на початку повномасштабного вторгнення. Далі ми все про нього зрозуміли. А далі була історія Пригожина. І ось цей батл між ними, чи стане, ну, по-перше, на вашу думку, що це означає? І друга частина запитання, які довготривалі наслідки він може мати в контексті різного роду громадянських заворушень, адже і той, і той мають якихось збройних людей у своєму підпорядкуванні. Складно розуміти, скільки в них їх залишилось, але щось залишилось.
Треба розуміти, що в Росії вже цих е, приватних терористичних угрупувань, озброєних е, різними колишніми силовиками, дуже багато. І так само зеки вже застосовуються і регулярними частинами, їхні штурмові оці от роти, вони зараз докомплектуються так само е, ротами «Шторм Зет». Е, є «Шторм», типу штурмовики, а є «Шторм Зет», які зеків у регулярних сил. І ми само собою розуміємо, що проникнення криміналітету, е, який е, властиво якби для російської ментальності, він пронизаний різними зв'язками з криміналом, з владою і так далі. Оце от зрощення криміналу з силовиками – це дуже такий процес е, як це сказати, розвращає, він розвращає силову систему дуже сильно в усіх аспектах. І наявність цих ще й приватних банд, навіть же ж є це Ч В К «Труба», да, газпромовський цей поток Ч В К, це все якби уже ж ідуть, ну, пряма, якби просто це факти, це пряма підготовка до того, що в повоєнній Росії після поразки чи після якогось там тимчасового е, якоїсь угоди, там, ну це залежно, як нам це буде вигідно, е, вони готуються шматувати владу, вони готуються кожен мати свою банду. Е, Розборки між Кадировим і Пригожиним, не думаю, що досягнуть якоїсь стадії розб... силових розбірок, але дуже важливим є сам факт того, що кадировський цей ореол, він розбивається, його е, стібуть, тому що е, тут на фронті це навряд чи відобразиться, тому що тіктокери не воюють, але відобразиться на внутрішніх ситуаціях, тому що ми розуміємо, що і ФСБшники, і звичайні росіянці, вони всі кадировцями масово готуються, грабуються і набутилюються. А тут е, пригожинські бандформування, які так само поза законом, як і кадирівці, тобто, ну, це щось наддержавне або паралельна держава, вони кидають їм виклик. Цим шатають взаємовідносини кадировців з криміналітетом, тобто вони ставлять якісь під сумнів їхню абсолютну якби владу, з Ф С Б, з правом грабять от русських ванюшек. І от в плані не воєнних, а внутрішньополітичних процесів це дуже серйозне закипання, це дуже класне явище. І я переконаний, оці розборки – це якраз є ерозія повністю силового апарату Росії. Попри те, що Ч В К Пригожина, ну, тітушки Пригожина, це не Ч В К, це так ми називаємо просто як абревіатуру, це ніяка не приватна компанія військова, але вони під Ф С Б, як і генерал цей Суровікін, який там у них там якийсь там Меншиков, чи що, ну, я забув там прізвище його, це дуже класні явища, тому що в будь-якому випадку це все іде децентралізація силових центрів, це все вихід з якогось єдиного центру управління. І враховуючи, що на кону поразка, розхльобувати поразку комусь прийдеться, і це буде, очевидно, Шойгу Герасимов, ФСБшники хочуть його двинуть, putin і так уже десь там сидить в бункері, він ізольований від безпосереднього, якби, по суті, е- монолітного одноосібного планування майбутнього Росії, тому що всі вже діда списали, я думаю. Ну, реально там просто різні конфігурації, коли його і хто спише. Це дуже класно. Це от те, що мені здається, коли наш е, є середньопозитивні сценарії е, того ж самого ГУРа, чи, якщо не помиляюсь, Данілова, е, Ер Ен Бе О, е, того, що війна може закінчитись в такій, е, в динаміці там на початку наступного року, це якраз за рахунок того, що всередині самої Росії почнуться дуже гарячі процеси. Там, очевидно, наша розвідка працює, західна розвідка працює. Е, і це вигідно, ну, багатьом кланам. Пригожин, наприклад, він би не проти того, аби Росія повністю все профукала тут, тому що він розуміє, що вони і так все втратять. Е, списатися на Шойгу Герасимова, вони втрачають Крим, втрачають Донбас, але взамін у них відбувається там е, дворцовий переворот, І Пригожин стає новим царьком. Або, принаймні, якісь там є дуалістична система управління. Тому є запит всередині самої Рашки на цей переворот. Єдине, там ідуть даже ж ідеї, чи це будуть якісь там розсержені патріоти, чи це буде якийсь там геть розвал. Вони за все ж торгуватися будуть, скоріше за все, що давайте ми все програли, окей. Но зберігається в Росії от система така, там пригожинці, і типу ви не обіжаєте слишком, там всіх цих, по всіх трибунал не прийде. Ми просто програли розгромну війну, Putin в утиль, під трибунал там Герасимова Шойгу, а ми якби от там, да, ми Росія вже урезана, но ну, без Крима, без Донбаса і, можливо, там ще без якоїсь Кубані, або там без Курильських островів, але ми лишаємося Росією. І от мені здається, назрівають дуже цікаві процеси. Це дуже оптимістичний сценарій, але судячи з того, як воно у них все закипає, я цьому вже не здивуюся.
Те, що розвідка наша працює, це, напевно, точно. Їм спокою вони не дають. Вони ж натомість поширюють фейки. Зокрема, от сьогодні з'явилася історія про те, що вони е, якимось чином знешкодили Буданова. Пропагандисти це розносять. Ну, розуміємо, що це лише для того, щоб посіяти якусь, не знаю, дезінформацію між нами, паніку. Ну, чому нам панікувати? Е, ми е, знаємо, як є насправді, і нам про це повідомлять. Пан Буданов з'явиться точно незабаром і сам розкаже про те, де він є і чим він займається, те, що можна сказати. Але я хочу ще, щоб ми повернулися до одної...
Я, я так коротко відзначу, що от все, що вони змогли, це вони просто кольорову фотографію Буданова зробити чорно-білою.
Угу.
От в фотошопі одним кліком і а, це yes, класно.
Ну, це якесь... Якась така от, щоб йому стало неприємно, тому що ну нікому ж неприємно себе бачити в, в такому, в такому вигляді, що ніби, що ніби ти помер.
<laughs> Фотодоказ. Так. Так. Це нас...
Ну, але я не думаю, що пана Буданова так легко можна вивести з себе. Зеленський, що він сказав про системи «Петріот»? Це важливо. Нам потрібні додаткові системи «Петріот» для захисту як цивільних, так і військових на передовій. У Р Ф перевага в повітрі. Відсутність захисту від авіації ворога означає, що загине багато солдатів під час контрнаступу. Це вже не вперше Володимир Зеленський справді так каже, що якщо ми не будемо мати достатньої зброї, достатнього захисту з, з запуску чогось з неба, то справді будуть гинути, гинути наші люди. Ну і ми бачимо те, що зараз останнім часом відбувалося в Києві. Так, це такі просто що, щоночі прильоти, які наша авіація теж відбиває, але розуміємо, що це не просто. І оця картинка, давайте її покажемо, яка мене насправді вразила, ну, тим меседжем, який вони поширюють в себе, що нам потрібен Київ в будь-якому вигляді, навіть якщо це буде безлюдний Київ. Ви як киянин, пане Євгене, як це все сприймаєте і як думаєте, от тактика їхня буде далі себе так поводити, далі засипати ракетами Україну, Київ та й інші міста, тому що не лише Київ страждає від цього?
Київ буде російським або безлюдним, це вони просто жалюгідно калькують вислів Корчинського, думаю, про Крим, що він буде українським або буде безлюдним. Вони, в принципі, зараз жодного креативу, якогось творчості, якихось ідей, які принаймні сильно осідають свідомості свої чи ворожі, вони не можуть сплодити. В принципі, відбувається тотальна українізація Росії. У них повсюдно в їхніх телеграм-каналах їхні пропагандисти, військові вживають українські слова. Ми навчили їх українській мові. Ну, тому що до руського все доходить через палку. Ми просто цими, от, як казав Євген Жуков, маршал, керівник патрульної поліції, от вони після того просто отримали, е, отримали зіроньок від нас, то вони почали дуже, ну, так, українська мова для них стає дуже зрозумілою і близькою. Вони реально постійно вживають ці слова, і от вони вже навіть навіть наші якісь пропагандистські такі е, вирази вони перефразовують під себе. Е, ну, ні про які вже зараз не йдеться, вже зараз вони про слов'ян забули, вони взагалі про все забули. Вони ж в обороні стоять, вони бояться зараз контрнаступу. І це дуже важливо, що психологічно е, русський чмобік на фронті, коли почує зараз е, рев леопардів, він інстинктивно багато де почне тікати. Очевидно, що деякі позиції, ми це самі бачили, у нас в деяких місцях просто під час дуже інтенсивного обстрілу вони тікають з окопів, просто біжуть. Я не думаю, що це буде якесь, на це варто покладатися при масовій плануванні операції, але сам факт такий є. Тобто я, я відчуваю просто мандраж русських солдатиків, які бояться, що от зараз попруть, зараз попруть українські військові. От, тому всі ці пропагандистські, всі ці штуки, це все маячня. Я в Києві, до речі, був на днях, і я сам застав всі ці авіатривоги, да, це дуже неприємна річ, але з воєнної точки зору це просто, ну, псування нервів і більше озлоблення мирного населення, нагадування, що треба донатити на З С У, і нагадування, що хто ще не думав піти служити, пора це зробити. До речі, я у себе от знову ж таки і вчора, і сьогодні публікував на телеграм-каналі, хто хоче, чинні військові або військові, хто ще не зміг повернутися на службу з низки причин, то заходьте до Євгена Карася, допоможемо вам потрапити в той підрозділ, який найкраще реалізує ваш потенціал.
Іван, я хочу задати вам таке запитання. От ви навіть сьогодні про це говорили, що після дефрагментації Росії якісь території цілком ймовірно будуть уже, ну, не зовсім підконтрольними Російській Федерації, та сама Кубань. І з одного боку це так звучить, е, ну, я би не хотів сказати, що жартівливо, це так легко звучить, але ми часто з вами спілкуємося з часу повномасштабного вторгнення, і справді ті речі, які от ми з вами обговорювали, і ви говорили там на другий, третій місяць війни, які тоді здавалися, коли справді Україна стояла в обороні, ну, ми билися за Маріуполь, ми билися за інші українські міста, вони також звучали доволі фантастично, як то обстріл російської території. І зараз, коли розпочався другий рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації, воно ж потрошки все справджується. І от ці всі думки українських націоналістів, які от справді присутні про історичні території України, зокрема Кубань, та сама Білгородщина. Можемо просто брати оці карти, які іноді з'являлися в ефірах наших військовослужбовців. І насправді, ну, десь так е, розуміємо, що, ну я так це розумію, що е, дуже ймовірно, що до цього фантастичного сценарію, на перший погляд фантастичного сценарію, який не завершиться кордонами дев'яносто першого року, цілком ймовірно, що історія приведе і сила Збройних сил України, і от ці процеси, про які ви сьогодні говорили, що деякі прикордонні до України регіони, де очевидно, що багато є етнічних українців, і вони в якийсь певний момент можуть прийняти от таке рішення, простіше рішення, да? Є сильна армія, давайте ми з ними будемо товаришувати. І, і все це може статися. А як ви гадаєте, а наскільки нам справді потрібні ці території от в такому е, гіперуспішному сценарії завершення е, цієї війни і перемоги України? Кубань, Білгородщина, інші регіони, які в якісь часи були українськими?
Я думаю, якщо плани по фрагментації Росії, поділу її і обговорення поясу безпеки е, лояльних нам е, державних формувань е, в прикордонні з нами, там на межі там сто кілометрів або там п'ятдесят, якщо вони обговорюються на рівні керівника ер ен бе о і е, керівника головного управління розвідки, це вже не фантастика, це вже, е, скажімо, варіації сміливого розвитку подій або там, ну, скажімо, складно реалізовані, але сценарії. Це вже практична реалізація. Коли про це каже керівник ГУР, то це вже не якісь е, гіпотези, це один з варіантів розвитку подій. Е, стосовно ж того, як це може статися, ми вже сьогодні це озвучили, тобто за яких умов всередині самої Росії і за якої бажання і підтримки всередині, в тому числі тих кланів, які зараз з нами воюють, які сценарії це може бути можливим. Е, тому у нас є вже ті, хто можуть очолити цей процес і адміністративно, тому що люди, які перебувають в російському добровольчому корпусі, ер де ка так званий, вони по людських якостях і менеджерських, вони абсолютно здатні сформувати уряд, скажімо, Білгородської Народної Республіки. <coughs> Вони можуть його контролювати, вони можуть налагодити там ці процеси. За умови перепинення московським спрутом викачки коштів з Білгородщини, на жаль, і на щастя для нас, я не знаю навіть, як це трактувати, ну, скажімо, буде таке дивне явище, що жителі Білгорода побагатшають при лояльному до українців уряді, там стане більше грошей. І цей пояс безпеки, він має бути сформованим, тому що це буде закономірним і єдиним можливим результатом повністю переможного завершення війни для нас. Якщо ми цього не досягнемо, нам треба буде працювати, щоб це відбулося. Тому це от сценарій. Дивіться, я влітку е, казав про те, що чому ми виключаємо сценарій, що е, може відбутися якесь потрясіння в Білорусі, і Польща надасть допомогу е, народному повстанню проти КГБшно-ФСБшного режиму. Е, Зараз, наприклад, да, Лукашенко щось там було, йому не здоровилось, ну він нібито ще живий, здоровий, е, але раптом його не стане, там відбудеться вакуум влади, і польський генерал уже, це вже не Карась, а, тому що я тоді казав як гіпотезу, а польський генерал уже серйозного рівня е, заявив, що Польща може підтримати різні цікаві процеси в Білорусі, народне повстання, якщо там будуть за низки обставин. Тому дуже багато різних цікавих відбувається процесів. А Придністров'я? От зараз Придністров'я, якщо ер де ка захоче ще так само повернути нам абрикосові сади, от які е, вони, на жаль, ми не встигли ще до цього сезону, ну але ще літо попереду, і що нам заважає це зробити? А картинка двох тисяч російських військовополонених, ну, ну хай нам не дві тисячі, буде тисяча п'ятсот, тому що там частина буде вбитих, потікають, там поранені трьохсоті, тисяча п'ятсот російських полонених, ця картинка, е, паралельно з поразками, наприклад, на фронті. Е, до чого це може призвести в Росії? Це дуже багато цікавих обставин, які працюють відповідні наші органи, аналітичні, я переконаний, вони знають, як скомбінувати ці різні сценарії в те, аби вони добилися до кумулятивного ефекту і такого м- сильного е- підвищення ставок всередині самої Росії, і коли ті, хто вагаються стосовно того, чи пора вже якби припиняти війну навіть ціною повалення самого Putin для своїх шкурних інтересів, попри те, що вони воюють з нами, вони вирішать, що пора, бо буде тільки гірше.